Доброго дня! Вітаю вас на воркшопі ТОП сто. Як втілювати відповідальні вчинки в життя. Ми продовжуємо серію воркшопів, де говоримо про відповідальність і відповідальні вчинки разом з експертами на цікаві теми в рамках дев'яти рубрик, однією з яких є рубрика «Здоров'я». Нагадаю, що ці рубрики входять в перелік відповідальних вчинків, які напрацювали українці з багатьох областей України. І серед вчинків, які вони назвали, був такий – пройти курси з домедичної допомоги та базової реанімації. Щоб знати, як правильно втілювати цей відповідальний вчинок в життя, ми вирішили поговорити і висвітлити вкрай важливу тему, таку як як визначити у людини зупинку серця і що робити в цьому випадку. Допоможе нам із навчанням Андрій Тележний, лікар медицини невідкладних станів, хірург, інструктор міжнародних організацій. Андрій, доброго ранку. Дякую, що погодилися приєднатися до нас і виділили час у своєму щільному графіку.
Доброго ранку.
Я хотіла би почати з самого початку. Розкажіть, будь ласка, нашим слухачам, чому саме ви вирішили присвятити свій час навчанню з домедичної допомоги, адже ви лікар і там у вас є свій фах, своя спеціальність, а навчання домедичній допомозі – це трошки інша історія.
Дивіться, так склалося в житті, що е, я розумів, е, що для того, щоб у лікарів була робота, е, і в них було, е, були шанси надавати допомогу на своєму етапі е, допомоги, дуже важливо, щоб люди і суспільство е, розуміли, яким чином реагувати на такі події, вчасно реагувати, даючи, надаючи шанси на виживання тим людям, які потрапили в халепу в, з певних обставин, або це певні травми, або поранення, і, або якісь хвороби, які можуть проявити себе дуже критичними станами і, відповідно, потребувати на домедичному рівні коректного реагування. Це, по-перше, це, щоб потім потрапити до лікарні, треба вижити до лікарні. Це по-перше. По-друге, розумієте, в мене є певна особиста мотивація в тому, що я е, був в таких ситуаціях в своєму житті, коли і я також е, в певному сенсі був в зоні ризику. У мене були такі обставини, колись я, е, як на тренінгах дуже Часто згадую той момент, коли ми розмовляємо про обструкцію дихальних шляхів. Я вдавився колись, і була людина поруч, яка мені в цьому могла допомогти. І, відповідно, це певний здоровий егоїзм, просвіта людей та навчання людей в першій допомозі, в домедичній допомозі. Це може колись зіграти на руку мені самому або тим людям, які, які потребуватимуть допомогу. Це можуть бути ті самі інструктори, тому і навчання має бути якісне, і керуватися треба важливими, актуальними, сучасними підходами, які дають більше шансів. Оце, мабуть, одні з найбільших таких мотиваторів для мене були.
А, так.
От. Звичайно, робота з людьми і навчання людей – це частина моєї професії. І, і е, я спробував, це було актуально, людям сподобалося, ми поїхали далі.
Так, дійсно, <clears throat> це дуже важливий навик в житті не тільки лікаря, а й кожної людини. І сьогодні українці масово записуються курси з домедичної допомоги, хоча е, ця тема була завжди актуальна і потрібно було кожному з нас пройти хоча б якийсь мінімальний курс. Ем, зупинка серця. Ми сьогодні говоримо про зупинку серця. Е, вона може статися у людини в будь-якому місці. Це може статися раптово, там, на вулиці, в приміщенні і так далі. Тобто ніколи ми не можемо вгадати, коли це трапиться. О, скажіть, будь ласка, якими можуть бути взагалі основні причини, чому в людини може зупинитися серце?
Ну, дивіться, це дуже таке широке питання, і перш за все хочеться сказати, що у дорослих людей, переважна більшість людей в світі є дорослі люди, тому у дорослих людей найчастіше зупинка серця відбувається через порушення ритму серця, тобто якісь захворювання, захворювання серця, які призводять до зміни нормальної роботи і потім неефективної роботи самого серця, скорочення перестають бути ефективними, вони можуть бути хаотичними, найчастіше порушення таке ритму призводить до таких хаотичних скорочень серцевих м'язів. І, так би мовити, якщо ви чули такий термін, як фібриляція шлуночків, і такі стани, вони загрозливі для життя і можуть призвести до швидкої смерті людини в випадку, коли реагування на таку ситуацію відсутнє. От. Але є і інші причини, чому так трапляється. Це можуть бути і травматичні зупинки серця, в яких, ну, які можуть траплятися при певних, при певних обставинах, при пораненнях, при дорожньо-транспортних пригодах. Це також стосується здебільшого дорослих. В дітей є певні особливості, чому трапляються такі стани. От, але про дітей ми поговоримо окремо на одному воркшопі.
Так.
От, тому цю тему ми зараз не будемо підіймати, більш детально про це поговоримо пізніше. Є ще інші стани, які найчастіше також трапляються, такі, що при перекритті дихальних шляхів, я про це вже казав, так, людина може просто задихнутися, або е, задихнутися може бути при утопленні. Фактично, ну, під водою люди не дишуть, не дихають, так, у нас немає такої можливості.
Угу.
І, відповідно, е, також зупинка серця може бути в подальшому. Е, і всі ці основні причини, е, вони мають певний, е, ну, певний шлях в подальшому для того, щоб на це впливати. Відповідно, для того, щоб спростити задачу для загального населення людей, які можуть надати допомогу для пересічних громадян, розпрацю... ну, розроблена певна, певна стратегія поведінки, яка може підвищити шанси на виживання в таких станах в людини, в постраждалого, і понад шістдесят відсотків надати їм шансів на, збільшити шанси на виживання. Ці рекомендації вже не нові, але вони постійно оновлюються, проводяться певні дослідження, і це базова реанімація, це ті дії, які насправді може використати будь-хто, навіть там досвідчений фахівець, лікар-реаніматолог або пересічний громадянин. І з цього зазвичай починається рятування життя, тому що, як ви вірно сказали, <clears throat> такі стани можуть раптово виникнути, і дуже велике питання в тому, чи почне той, хто поруч, Рятувати це життя.
Так. А, а от у мене ще таке питання. Е, як е, я, як пересічний громадянин, е, можу зрозуміти, що людини, е, в людини сталася саме зупинка серця? Якими є основні характеристики, е, щоб ми могли зрозуміти, що це саме зупинка серця, і от ми повинні вже далі там переходити до порятунку життя?
Дивіться, ну, найпростіше буде уявити певну ситуацію і працювати, ну, розмовляти з вами в певному сценарії.
Так.
Як ви знаєте, такі ситуації трапляються і на вулиці, і десь в, в приміщеннях. Дуже часто такі ситуації трапляються в лікарнях, але ми маємо усвідомити, що одна справа – це коли людина вже дуже хвора і в неї прокачується серцем по судинах кров до головного мозку. І в цій ситуації фактично головний мозок страждає і вмирає саме без кровопостачання, без кисню. І якомога швидше треба замінити роботу цього серця своїми фізичними, так би, можливостями, тобто розташувати певним чином руки на центрі грудної клітки і розпочати компресії грудної клітки. Для того потрібно вам розташувати основу долоні, основу долоні на грудині, це буде фактично нижня половина грудини в центрі грудної клітки, і компресії проводити з частотою сто-сто двадцять компресій на хвилину, це десь близько двох компресій на секунду, не перериваючи ці компресії на якісь паузи чи неефективні дії. Постійні компресії фактично замінять роботу серця. І кров буде постачатися до головного мозку. Людина таким, таким чином отримує додаткові шанси на виживання, ви виграєте час до прибуття швидкої допомоги і так далі.
Так. Так, я розумію. Um, а от дивіться, питання наступне. Е, якщо, наприклад, е, я, як людина, яка, можливо, пройшла е, якийсь курс домедичної допомоги або послухала наші поради, та е, як їй в тій ситуації, коли їй доведеться їх застосувати, е, не помилитися, як от е, не панікувати, чи що робити для того, щоб не, не допустити помилок? Чи є такі помилки, які от навпаки зашкодять людині?
Дивіться, тут же ж прості дії насправді, і е, якщо ви не переплутаєте порядок цих дій, е, На, на тренуваннях і під час практичних виконань на тренажерах ми ці речі відпрацьовуємо. У інструктора є можливість підкоригувати якість визначення, наприклад, дихання, чи людина, ну, достатньо вправно забезпечує прохідність дихальних шляхів, чи вона дійсно дивиться на грудну клітку, чи людина дійсно е, прислухається до дихання, потім яким чином вона комунікує, яким чином людина викликає швидку допомогу. Це все коригується під час е, практичних тренінгів. І, звісно, коли виконуються вправи по е, відпрацюванню компресії грудної клітки, тобто непрямий масаж серця фактично, е, це дозволяє людині більш впевнено е, використовувати ці навички в реальному житті. Е, передусім, це тренування. Ну, насправді для мене цікавим би було б така пропозиція, якби ось дуже багато існує, наприклад, тих тренажерних залів в світі, так? Зокрема в Україні.
Так, так, звичайних тренажерних залів.
Там є різні тренажери, різні тренажери, вони, багато з них, вони дуже коштовні, і е, вправи виконуються також, мають виконуватися коректно для того, щоб не травмуватися. Так? До чого я веду? Якби в тренажерних залах України це було б дуже відповідальним вчинком, був би хоча б один простий на, на кожен тренажерний зал, е, простий манекен для відпрацювання серцево-легеневої реанімації, тобто компресій. Це було б просто дуже чудово, вірно?
Так.
Як вам така ідея?
Так, я з цим повністю згодна, тому що е, насправді тільки тренування і постійні повторювальні дії, вони допомагають людині засвоїти той чи інший навик. І е, навіть якщо ти пройшов один тренінг, то це не означає, що ти вже оволодів технікою в повній, в повній мірі і можеш застосувати її відносно людини, коли вона цього дійсно потребує. Так, і <laughs> якщо ти впевнений в своїх діях, то то вже набагато краще буде надаватися та допомога. Саме про це і хотіла сказати, і класна ідея.
Так, дивіться, ну і насправді є певні ще моменти, які можуть поліпшити серцево-легеневу реанімацію і дати ще більше шансів. Це наявність поруч помічника, тому що качати компресії, ну, виконувати певні е, вправи фізичні буває доволі важко, це дуже залежить від людини і комплекції постраждалого, і потреба стискати грудну клітку на п'ять-шість сантиметрів під час кожної компресії, працювати в одному тому ж ритмі буває важкувато, особливо для тих людей, які постійно цим не займаються. І, відповідно, виникає потреба змінюватися. Тобто краще було б, якби хтось змінював один, ну, цього рятівника, виконував ті самі компресії, бажано без фактично пауз між, ну, без перерв на зміну. То якщо це відпрацьований такий момент, коли просто хтось забирає на себе ці компресії, вони там виконали компресії, інша людина підключилася і продовжує робити ті самі е, дії.
Угу.
В такій ситуації ми можемо зберегти ресурс рятівників на більш тривалий час, тому що ми не завжди знаємо, як довго буде їхати швидка, як і коли до нас прибуде, е, так би мовити, кавалерія, коли до нас приїде допомога, і е, це може дати більше шансів для виживання. Це по-перше. По-друге, існує е, така штука, яка називається автоматичний зовнішній дефібрилятор. Чи чули ви про це таке раніше?
Ні, не чула. Розкажіть нам трошки.
На, е, насправді в Україні існує е, декілька проєктів, які е, займалися ще до цієї фази війни оснащенням е, різних місць, скопичення людей, де такі ситуації можуть виникнути. І це може бути навіть як приклад, чому ми взяли за приклад Київський метрополітен, тому що існує програма «Реаніметро». Чули про таке?
Так, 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 про цю програму точно чула.
Так, і це і в межах цієї програми е, на станціях Київського метрополітена розташовані автоматичні зовнішні дефібрилятори, або А З Д, або просто дефібрилятор ДЕФ, як це може бути названо в цій ситуації.
Угу.
І людина, яка поруч знаходиться, вона може відреагувати ще пошуком цього автоматичного зовнішнього дефібрилятора або залученням іншої людини для цього пошуку, що буде навіть краще, тому що залишати людину без серцево-легеневої реанімації було б фатально, розумієте, так?
Так, а вже ж.
Тому відправити когось, принести автоматичний зовнішній дефібрилятор і вчасно його застосувати, керуючись певними інструкціями, це призведе до аналізу ритму, так?
Інструкції, до речі, вони в ньому прописані. Є голосові підказки, є візуальні підказки, і це допомагає людині керуватися цими, керуючись цими підказками, виконувати роботу з автоматичним зовнішнім дефібрилятором коректно. При цьому, розташовуючи наліпки на грудній клітці відповідно до підказок і використовуючи цей дефібрилятор, відбувається аналіз ритму постраждалого, і тоді сам апарат визначить, чи є можливість запустити серце в цієї людини, виконуючи розряд. Електричний розряд, струм проходить через серце, припиняє ці хаотичні скорочення, і е, якщо продовжується серцево-легенева реанімація, то в людини може е, відновитися навіть серцевий ритм нормальний. Розумієте? Це такий magic, фактично, е, який нам е, може допомогти е, перезапустити серце, е, навіть там, не дочікуючи ще, не дочекавшись ще прибуття е, бригади е, швидкої допомоги. Саме тому в віддалених місцях розташування автоматичних зовнішніх дефібриляторів значно покращує шанси на виживання людей з такою патологією.
Так, то ми завдячуємо тим людям, які допомогли втілити цей проєкт в життя, насправді. І класно, що ви розповіли, що цей дефібрилятор, він легкий в застосуванні, і будь-яка людина навіть без підготовки може його застосувати. Тож будемо на це зважати і сподіваюся, що на якомога більших місцях України, де є накопичення людей, тобто де люди збираються, то там можуть бути встановлені такі автоматичні дефібрилятори, і це буде рятувати життя. А, так.
Так, ви знаєте, цим також займається е, багато організацій. Зокрема, я хотів би відмітити Всеукраїнську раду реанімації, яка е, є частиною Європейського суспільства, Європейської ради реанімації. Посилання на ці організації, я сподіваюся, будуть опубліковані в наші, е, під нашим
Так, під трансляцію ми обов'язково залишимо.
трансляцією, записом відео. І проводяться сертифіковані офіційні курси від Європейської ради реанімації, які в собі мають ці елементи, які ми з вами сьогодні проговорюємо, і навчання безпосередньо роботи з автоматичними зовнішніми дефібриляторами також. Тобто є тренажери, які допомагають не тільки відпрацьовувати компресії, але і застосування самих автоматичних зовнішніх дефібриляторів, і інструктори на цих курсах допомагають виконувати слухачам, курсантам коректну, ну, напрацьовувати коректну модель поведінки з тим, в таких ситуаціях.
Ага, тобто ми можемо рекомендувати нашим слухачам перейти на сайт, так, і подивитися, як можна записатися на ці курси.
Зокрема, перейти на сайт, записатися на курси, або, ну, насправді є і інші організації, просто питання в тому, е, наскільки е, ці тренінги можуть бути, е, спираються вони на е, сучасні рекомендації. Ну, тобто, це дуже залежить. Бувають такі, що організації інші також вони непогано проводять курси, і ми хочемо говорити про якісне навчання, тому завжди вона спирається на сучасні підходи і рекомендації з, на професійних інструкторів з надання першої допомоги.
Так, вже ж. Я якраз хотіла е, вас запитати, щоб ви порадили, де е, безпосередньо можуть люди пройти навчання першій домедичній допомозі. І от якраз я думаю, що на цей сайт можуть прийти і записатися на навчання. А можливо, ви так само проводите навчання чи порекомендуєте ще якісь ресурси, де, де можна покращити свої знання.
Дивіться, ну, насправді існує достатньо велика кількість е, організацій, частина з них є волонтерські, частина з них є е, якісь е, там комерційні організації, але ви маєте розуміти, що якісне навчання, воно потребує певних умов, створення таких умов.
Вже.
І е, виконувати це навчання непрофесійно і дешевше, і таким чином в, це може бути менш ефективно. Це також є у нас така проблема в Україні, але я не хотів би зараз там рекомендувати або промотувати певні організації. Так, звичайно, ми проводимо такі тренінги, зокрема і під егідою Європейської ради реанімації, і самостійно, або там в межах роботи університету, в якому я працюю. І це насправді питання обізнаності та підготовки самих інструкторів, наскільки вони розвиваються. В будь-якому разі ми таким чи іншим чином маємо керуватися саме такими рекомендаціями, як Basic Life Support.
Угу. Е, я вас зрозуміла. Тобто можемо порекомендувати українцям шукати курси і подивитися, зайти на вашу сторінку, можливо, там є якісь рекомендації, але не е, керуватися, перш за все, ціною, та, яка є зниженою, а дивитися на те, наскільки е, професійно буде надаватися таке навчання.
Так.
Так. Андрію, я дуже вдячна вам сьогодні за нашу розмову, за те, що ми поговорили про такий важливий аспект, як зупинка серця і що нам з цим робити, якщо ми не є професійними лікарями. Якщо я щось у вас не запитала, може ви щось хотіли додати, то так, можу зараз.
Так, дивіться, ну, насправді є багато чого можна додати до цього, але про це все говориться на тренінгах і е, розповідати е, більш в лекційному форматі, воно не завжди є е, корисним з, з огляду на те, що це є практичні навички.
Так.
Е, наприклад, з тих елементів, які можна було б додати, це вентиляція легенів, тобто застосування штучної вентиляції, це є такий цікавий аспект в покращенні виживання людей під час серцево-легеневої реанімації. Ми про це будемо говорити більше під час наступного тренінгу з застосуванням базового алгоритму життєзабезпечення, так би мовити, в дітей. Це буде там восьмого, так? Якщо я не
Так, так, запрошуємо всіх приєднуватися до нашого воркшопу восьмого грудня, так само об одинадцятій нуль нуль.
сьогодні, да, і сьогодні, так, а сьогодні я думаю, що достатньо інформації, на що я також хотів би зважити, це на те, що під час надання допомоги в умовах бойових дій, навіть якщо людина є там в умовно безпечному середовищі вже, але поранена, серцево-легенева реанімація має сенс лише за умови зупинки кровотечі. Тобто цей аспект також дуже зараз важливий, це актуальна інформація з огляду на те, які зараз актуальні причини, причини і поранень людей внаслідок агресії Російської Федерації на Україну.
Так. Так, дякую вам, що згадали про цей аспект. Він є наразі дуже актуальним. Андрію, дякую вам, що сьогодні приділили нам час і розповіли про всі ці важливі аспекти для наших слухачів. Я сподіваюся, що цей воркшоп буде їм корисним і вони е, зроблять подальші кроки для свого навчання і самовдосконалення. Ми залишимо всі корисні посилання в наших коментарях, щоб е, могли наші слухачі керуватися е, тими рекомендаціями і записуватися на тренінги. Дякуємо вам ще раз. Сподіваємось, що ми побачимось з вами у четвер об одинадцятій нуль нуль, щоб у нас у всіх був зв'язок і інтернет.
Дякую вам.